Всім привіт! Сьогодні опять, девочки, покупка і розпаковка. Сейчас покажу вам, що купила, ходила, йшла зі школи з девочками. Вони в магазин, та й я з ними пішла. Купила по акції такі носки. Стоїли шість євро, три, а сейчас два. чотири пари. Я вже їх відкрила була, подивилася. Зараз покажу, які. Сейчас прийдеться мені коробку, наверное, розірвати. Ну, отакі, бачите? За два євро нормально. Купила отакі іграшки. Їх постирати треба, бо хоч вони і нові, але треба їх постирати, бо їх всі руками трогали. Це на коляску чіпляється. Купила отакі дві шапки. Стоїли, дівчатки, вони два євро. Я купила за сімдесят п'ять центів. Дві штуки. Купила отакі. У нас називається воно чи інжир, чи я не знаю як. По-сербському, якщо серби дивляться, це називається смоква. І я з нього робила, коли їздила в Сербію, варення. Очень-очень вкусно. Воно таке, коротше, добре воно. Воно стає таке маленьке, і воно, його треба тут дирочки поробити, і воно, щоб в сахарі постояло, а потім тим сиропом залить сахар з водою. І варила я його чотири часа. То, звісно, звісно, боже, вже заговарюється, то добре. Потім купила, дівчатки, такий набор кухонних полотенець, бо ті якісь такі вже засмальцовані, стираєш, і воно все одно якісь такі. шість штук, три євро. Купила отакі стакани. Зараз покажу. Я була в Сербії, я купила одну чашку, була, вона стоїла п'ять євро. А це я зайшла у T K Maxx і там по акції отакі дві чашки. Бачите, воно з таким дном. Дві штуки сім євро. Але тут чого так? Тому що тут дефект є, бачите, ось його. Такого. Воно не, не розбите, нічого, просто, видно, стекло так залите. І ця якась важча, чим оця. Чим оця перша. Та важча, ця якась легша. Брані Дані. Брані Дані якось називається. Якщо я правильно прочитала. Стоїло воно тринадцять євро, тринадцять євро, а заплатила за нього Хтось віддзвонює. Такі покупочки в мене були. А, і ще купила приправу. Це в польському магазині купила цю приправу. За два євро. От і всі мої покупочки. Всім хорошого вечора, мирного. Піду в'язати. Все, всім пока.